Всі кольори ввібрали диво квіти, зацвіли жоржини, квіти осені в саду, червоні, жовті, білі, сині та бускові, немов веселка стала у садку. Сьогодні ми зліпимо ось такі красиві жоржини. Для ліплення нам знадобляться різнокольорові маленькі пластилінові кульки білого і фіолетового кольору, блакитного і синього, рожевого і червоного та зеленого кольорів, аркуш картону з намальованими колами, дощечка. Спочатку зробимо біло-фіолетову жоржину. Спершу беремо білу кульку і прикладаємо її на коло. Притискаємо пальчиком і розтягуємо пластилін всередину кола. Для зручності повертаємо аркуш. Тепер беремо фіолетові кульки, приліпляємо їх на кожну білу пелюстку, трохи відступивши від краю, і теж розтягуємо всередину. Наступні пелюстки робимо білими, а завершуємо жоржину фіолетовими пелюстками. Наступну жоржину робимо блакитно-синьою. Перше коло робимо блакитним. Наступне коло буде синім. Завершуємо квітку темно-синім кольором. Так само робимо рожево-червону жоржину. Починаємо з рожевого пластиліну і чергуємо його з червоним.
Далі ліпимо стебла та листя жоржинам. Відрізаємо шматочок зеленого пластиліна стекою і розкачуємо тоненькі стебельця, прикріпляємо їх. Листя робимо з кульок, так само, як і робили пелюстки у квітів. Ось такі у мене вийшли жоржини. Чекаю на фото ваших робіт.